Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 10 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Ви вже знаєте, що моделювання є одним із способів пізнання навколишнього світу і може бути як створенням зменшених або збільшених копій реальних об'єктів, так і описом явищ за допомогою математичних формул чи алгоритмів. Для різних явищ і процесів бувають доречними різні способи моделювання, які залежать від цілей побудови моделей. Розглянемо цілі моделювання: пізнання сутності досліджуваного об'єкта, побудови і механізму взаємодії його складових, пояснення вже відомих результатів досліджень, прогнозування поведінки системи при різних зовнішніх впливах, оптимізація та пошук правильного способу керування об'єктом. Об'єкт, який отримують у результаті моделювання, називається моделлю. Хоча модель і може бути точною копією оригіналу, але найчастіше в моделях відтворюють якісь важливі для даного дослідження елементи, а іншими нехтують. Якщо модель подано за допомогою спрощеного матеріального об'єкта, то отримують матеріальну модель. Якщо модель подано за допомогою описів, формул, зображень, схем, таблиць, креслень та графіків, то це інформаційна модель. Розглянемо види інформаційних моделей. Математичні моделі – це знакові моделі, що описують певні числові співвідношення. Графічні моделі – візуальне подання об'єктів, які настільки складні, що їх опис іншими способами не дає людині ясного розуміння. Тут наочність моделі виходить на перший план. Імітаційні моделі дозволяють спостерігати зміну поведінки елементів системи моделі, проводити експерименти, змінюючи деякі значення параметрів моделі. Одним із видів імітаційних моделей є комп'ютерні моделі. Оскільки інформаційні моделі доступні для опрацювання на комп'ютері, то для них може бути створена комп'ютерна модель. Комп'ютерне моделювання – це процес відтворення поведінки системи за допомогою комп'ютерної програми. Результат комп'ютерного моделювання полягає в отриманні кількісних і якісних висновків щодо наявної моделі. Якісні висновки дають змогу виявити невідомі раніше властивості системи, її структуру, динаміку розвитку, стійкість, цілісність тощо. Кількісні висновки переважно носять характер прогнозу деяких майбутніх або пояснення минулих значень змінних, що характеризують систему.
Комп'ютерне моделювання є одним з ефективних методів вивчення складних систем. Комп'ютерні моделі простіше і зручніше досліджувати в силу їх можливості проводити так звані обчислювальні експерименти у тих випадках, коли реальні експерименти утруднені через фінансові чи інші причини, або можуть бути небезпечними для людей і навколишнього середовища, або можуть дати непередбачувальний результат. Логічність і формалізованість комп'ютерних моделей дає змогу визначити основні фактори, що визначають властивості досліджуваного об'єкта оригіналу, та досліджувати поведінку системи при зміні її параметрів і початкових умов. Предметом комп'ютерного моделювання можуть бути виробнича чи економічна діяльність, промислове підприємство, комп'ютерна мережа, будь-який реальний об'єкт або процес. Велика увага при моделюванні приділяється не тільки побудові моделі, а й проведенню комп'ютерного експерименту та аналізу результатів. Існує досить багато обмежень для проведення експерименту з достатньою повнотою. Часовий чинник, оскільки такий експеримент займає багато часу, техніка безпеки, матеріальне оснащення. Комп'ютерний експеримент – це вплив на комп'ютерну модель інструментами програмного середовища з метою визначення, як змінюються параметри моделі. Підготовка та проведення комп'ютерного експерименту включає в себе ряд послідовних операцій, пов'язаних з тестуванням моделі, розробкою плану експериментів, проведення дослідження та аналізу отриманих результатів. Слід розуміти, що комп'ютер є лише інструментом для створення і дослідження моделей, але він їх не створює. Аналіз об'єктів навколишнього світу з метою відтворення його в моделі виконує людина.
Ось і добігло до кінця наше заняття. Бажаю успіху! До нових зустрічей!